Департамент соціальної політики міської ради в рамках ініціативи «Вінничани важливі» та в координації з гуманітарним штабом розпочав видачу соняшникової олії окремим малозахищеним категоріям жителів громади, які перебувають на обліку в соціальних структурах міста. Загалом планують роздати понад п'ятдесят п'ять тисяч пляшок олії. Допомогу отримали підопічні Вінницького міського територіального центру та ті жителі громади, які знаходяться в складних життєвих обставинах і перебувають на обліку у Вінницькому міському центрі соціальних служб. Ці категорії отримують по п'ять пляшок олії на сім'ю. Видача здійснюється за рахунок матеріального резерву міста. До жителів громади, які можуть отримати соняшникову олію, зателефонують фахівці соціальних структур міста і запросять прийти за адресою вулиця Соборна, шістдесят вісім.
Ми от з понеділка розпочали видачу соняшникової олії в пляшках і е, промоніторили, які категорії є малозахищеними, які цього потребують. В першу чергу це всі підопічні територіального центру, це одинокі, які отримують соціальні послуги на дому, які отримують натуральну допомогу у відділенні, які є відвідувачами денного відділення територіального центру. Це сім'ї, які знаходяться на постійному супроводі в центрі соціальних служб наших. Це також і особи, які є малозабезпечені сім'ями, а також і багатодітні сім'ї. Всі вони отримують соняшникову олію по п'ять пляшок на сім'ю за виключенням багатодітних сімей. Багатодітні сім'ї від трьох і більше дітей, які є на обліку в Департаменті соціальної політики, вони отримають по ящику олії, це п'ятнадцять пляшок. Це допомога дуже важлива, вона необхідна, адже кожен вінничанин має відчувати, що він захищений.